Доброго дня. Сьогодні яке? двадцять сьоме січня. Я якось, знаєте, по календарю не дивлюся. Січень – це холод, це мороз, це сніг. А у нас весна. У нас у дворі просто весна. І дивіться, які підсніжнички квітнуть. Яка красотень. Відкрилися, відкрилися повністю. Ось вони, гарнюсінькі які. Це не в лісі, це у нас вдома. У нас в центральній частині вони не ростуть, вони ростуть там, як кажуть, в Закарпатті. Але людина може все. Ось така краса. Воно як відкривається. Ось який красень, просто красень. До чого це ворони посідали? До морозу чи до чого? Дивіться, скільки їх там. Навіть трояндочка ось хотіла квітнути, так воно й тримається. двадцять сьоме січня. Ну, можливо, там і в один день. Ну, мені здається, що двадцять сьоме січня сьогодні. Небо таке пасмурне, пасмурне. Отака зима в цьому році. Троянди чекають весни. Всі трояндочки, які ви мені в тіктоці посилаєте, я саджаю під пляшки, і потім будуть отакі гарні кущі. Всі ці троянди з-під таких пляшок.